Там від міста, чесно кажучи, ну, руїни, залишились руїни. То не дуже весело спостерігати, особливо коли ти розумієш, що в тих руїнах ще твої хлопці сидять на позиціях.
Особи появляються інші документи, які вона зразу на початку не показує і взагалі не каже за них. Це є проблематикою.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, з якими країнами в Україні найменша та найбільша протяжність державного кордону?
Така сказала.
Голова Держприкордонслужби України Сергій Дейнеко відвідав прикордонників комендатури швидкого реагування «Шквал», а також перевірив стан укріплення українсько-білоруського кордону. В межах цієї поїздки також вручив нагороди бійцям за їх подвиги у стримуванні ворога. Відзнаки президента за оборону України, нагрудні знаки, медалі, дострокові військові звання та нагородну зброю отримали понад 100 захисників. Ще близько 500 прикордонників «Шквалу» отримали інші нагороди. Не обійшлося без викриття чергових псевдомолодят. Зокрема, мешканець Черкащини одружився на жінці з інвалідністю другої групи, щоб виїхати за кордон. Новоспечена дружина потім планувала повернутися назад, а грошей з нього, каже, не брала, а зробила все по дружбі. А от друга пара трималась за руки та вдавали закоханих. А найцікавіше, що в цей самий час справжня дружина цього чоловіка, який намагався незаконно виїхати, прямувала через інший пункт пропуску. Коли ж дізналась, що плани чоловіка викрили, повернулась та приїхала до нього. А у пункті пропуску Рава-Руська виявили жінку, яку розшукували за невиконання законних вимог, передбаченим вироком суду, за крадіжку, поєднану з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище, або що завдала значної шкоди потерпілому. Втікачку передали правоохоронцям. Як швидко і без проблем перетнути державний кордон? Відповідь проста: мати при собі документи, що пояснюють ваш виїзд, підтверджують вашу особу та інші по списку, з яким ознайомлений кожен, хто планує поїздку.
Ну, по-перше, мають бути всі страхові поліси. Це раз, це саме головне. Страховка по медицині обов'язково. Ну, цивілка, зелена карта. І в оцей раз ми столкнулися з таким питанням, що має бути зелена карта по Україні. Тобто, ну, чесно кажучи, я не знала про таке. Маю зелену карту по Європі, і це так перший раз. Але я думаю, що все буде добре.
Це не критичний випадок, кажуть прикордонники.
Це переважно затягує процес, тому що не є проблематично навіть купити її онлайн. В будь-яких сервісах в Україні можна це купити онлайн, вони нам можуть їх пред'явити, ми зчитуємо даний документ за QR-кодом і відповідно вже його вносимо в базу даних, і тобто жодних питань щодо перетину кордону в подальшому не буде.
Також головним фактором швидкого проїзду є комунікація з інспекторами і подача одразу усіх документів. Якщо вам щось не зрозуміло, не бійтеся спитати.
Ми запитуємо певні, от, згідно якої керуючої підстави особа має право на перетин державного кордону. Особа там може подати певний документ, другий документ ми завжди запитуємо, це всі документи, які у вас є зараз на даний момент для перетину державного кордону. Особа, звичайно, так. А потім вже, коли ми ведемо особу, запрошуємо на співбесіду до старшого зміни, особи появляються інші документи, які вона зразу на початку не показує і взагалі не каже за них. Це є проблематикою.
Ну, до прикладу, якщо це водії вантажівок, які слідують у нас категорії чоловічої статі віком від 18 до 60 років, вони відповідно слідують по системі шлях. І відповідно вони повинні, згідно 57-ї постанови Кабінету Міністрів України, підтвердити свою мету поїздки. Вони відповідно повинні мати документи для підтвердження своєї мети поїздки. Це як і загрузка вантажу, за яким вони вантажем їдуть, або з яким вони вантажем вже слідують за кордон, тобто що вони саме перевозять в країни Європейського Союзу або в інші портові країни і вже далі слідують в інші країни.
А от відсутність, здавалося б, на перший погляд не таких вже й критичних документів, може й взагалі відкласти вашу поїздку.
На жаль, саме частіше в автобусах, коли люди перетинають державний кордон, вони, особливо батьки, не беруть з собою свідоцтва про народження або ж беруть ксерокопії свідоцтв про народження. Згідно цього ми не можемо їх пропустити. Також треті сторонні особи, які перетинають державний кордон з малолітніми дітьми, також не беруть довіреності від обох батьків, мають тільки від одного або взагалі відсутні. Вони вважають, що це потрібно. Вони не готуються взагалі до перетину, або що згідно того, щоб знайомі їм сказали там, і вони по тих документах пробують їхати.
В умовах воєнного стану з'явилися теж певні особливості при перетині кордону, до яких зараз ще звикає суспільство.
Найбільше порушенням або ж незнанням громадян України саме от правил перетину державного кордону, особливо чоловіки віком 18-60 в умовах правового режиму воєнного стану. У зв'язку з тим, що категорії громадян України можуть здійснювати і супровід осіб з інвалідністю, і перебувати, мати відстрочки. Не всі ознайомлюються, не всі ретельно готуються, не здійснюють перевірку відповідно до вимог чинного законодавства України щодо виїзду за кордон в умовах правового режиму воєнного стану.
Додамо, що плануючи поїздку, ви можете заздалегідь дізнатися, зокрема, у яких пунктах пропуску є наразі найбільша завантаженість, і таким чином обирати ваш маршрут. А щодо переліку необхідних документів та інших питань, то усю інформацію можна знайти на офіційному порталі Держприкордонслужби.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, з якими країнами в Україні найменша та найбільша протяжність державного кордону?
Така сказала.
Ну, найкоротший, напевно, Словаччина, а найдовший, не знаю, Росія чи що?
Росія. Росія. Найбільша, правильно. А з якою країною найменший кордон в Україні?
З Румунією.
Словакія.
Найкоротший, правильно. А найдовший?
Росія, напевно.
Найменша це, напевно, що з Молдовою, найбільша це, напевно, з Росією.
З Росією і найменша з Словаччиною.
Ага, Словаччиною.
Найдовший та найкоротший кордон. Найкоротший не знаю, найдовший, ну, мабуть, з Польщею.
А ще?
Ще варіанти? Ще з якою країною є кордон?
Найдовший.
А, з Росією, так?
Угу.
А, ну, я просто про це навіть <laughs> вже не подумала. Найкоротший, мабуть, зі... Ні, Білорусь не може бути. Білорусь не може бути. Не знаю.
Болгарія є?
Словаччина найкоротший.
А, Словаччина.
А найдовший?
То. Польща.
А найдовший?
Польща.
А ще?
Ну, я тебя не беру.
Якщо я не помиляюсь, з Росією.
А найкоротший?
Найкоротший Словакією чи що?
Супер, молодці.
Почалося все 9 числа ввечері, масові обстріли, гради, урагани, каби почали лягати. Ми трошки тримали правий фланг від Вовчанську. Посадки, поля, посадки в основному таке.
Десь четверта ранку почали заходити ДРГ-групи, переходити ДРГ-групи через кордон і виходити вже на наші позиції. Наші позиції почали давати бій з перемінним успіхом, але знищували ворога. Я це все спостерігав, вів людей, з якого напрямку просувається ворог, скільки ворога, щоб люди, ну, були готові, ну, відражати наступ противника. Перші 3 дня ми були там самі. Ну, в основному зустрічали прикордонників. В основному шквал, бо то якраз тільки наша ділянка і була. З днями було весело, бо щодень, що ніч вже починали путатися, бо ти літаєш 24/7, ти вже за тим пультом засинаєш. І добре, що в мене підтримали мене мої підлеглі, і ми, виходить, круглосуточно, батарейка в батарейку, ну, безперервно давали картинку і дивилися, що і як взагалі відбувається, як ворог наступає, як наші його б'ють. По Вовчанську ми як заступили на ту ділянку кордону, Вовчанськ і до того був доста зруйнований, бо він не перший день під обстрілами, не перший день під, ну, в окупації був Вовчанськ. Він був зруйнований. Але після того, як почали, ну, так серйозно сипати, почали кабами, градами, ураганами, я ж кажу, міномет підтягнули, мінометку підтягнули, стволку підтягнули. Там від міста, чесно кажучи, ну, руїни, залишились руїни. В мене відділення більше спрямовано саме на розвідку. Тобто ми в постійній взаємодії з ударними дронами, з FPV-шками, з там скидами, з великими дронами, що скиди носять. На нашому рахунку саме по розвідці доста є техніки саме. По знищенню ворога ми були в підпорядкуванні, скажімо так, двох мінометних розрахунків, які дуже, дуже мощно працювали саме по нашій розвідці. Місцевими жителями ми їх не називали, ми їх називали ждунами, бо то реально ждуни. Вони, то було примерно так. Заходить там російський взвод в село, там Вовчанські хутори, наприклад, їх зустрічає бабуська і починає розказувати: в тій стороні одні позиції де українців, в тій стороні інші позиції, винесла їм там води попити, там ще щось, в тій стороні тут можна річку перейти. І примерно так. Ну, то ждуни, то таких Ну, людьми їх навіть не назвеш. Я на перший день на війні, в мене в відділенні двоє мобілізованих, свіжих, доста свіжих, і один вже зі мною, ну, багато пройшов, людинка багато пройшла. В основному допомагав триматися саме колектив, який знаходився поруч. Дома завжди чекають, дома чекає жінка, дома чекають батьки. Але, ну, от той костяк, який ми сформували нашого відділення, от, ми тримали за друг дружку і, ну, не давали, там, скажімо так, сходити з ума друг другу. Якось так. Ну, вирішив зв'язати своє життя, скажімо так, з армією ще до того, як почалась війна. Тобто я підписав на срочку, пішов в 20-му, контракт підписав в 21-му, тобто війни не було. А війна для мене почалася, скажімо так, в 22-му, в перші дні. І, ну, куди вже дінешся звідси? Та, ну, якщо вже тебе то застало, то треба вже воювати. Ну, відступати по факту нема куди. Зараз, наприклад, 30-40 кілометрів від фронту в мене знаходяться батьки. Тобто ну, росіяни наступають, скажімо так. Батько теж з першого дня пішов в армію. Хоч батько взагалі, ну, цивільна людина, там, колись дуже давно, 30 років назад проходив службу, але пішов з першого дня в армію. Я думаю, якщо вже батько пішов, то, ну, мені взагалі діватись, ну, треба херачити москалів повністю. Що я думаю про ухилянтів і про тих, хто плаває через Тису? Нічого я не думаю. Про то нема часу думати на війні, чесно кажучи. Треба херачити. А для тих людей, які попадуть або вже попали, тільки попали в армію, я вам скажу так, не треба, скажімо, забивати болт на навчання. Навчання дуже багато що рішає. Даже там якісь банальні речі, яким тебе навчають, воно в критичну ситуацію в голові стрельне, ти зробиш і врятуєш себе, побратимів, і виконаєш завдання, яке на тебе яке тобі поставили.